Слава нації! З вами Віллі. Сьогодні на огляді репліка на Мору Garberg. Коротко по характеристикам. Заявлена сталька 8 хром 13, товщина 3,5 мм, на відміну від оригінала, в якого товщина 3,2 мм. Довжина леза 107 мм, загальна довжина 228 мм. Вага 222 грами разом з піхвами. Конструкція full tang, це означає, що у нас суцільний шматок металу до кінця руків'я. Ось бачите, він виглядає. Форма леза. Такий не геть класичний clip-point. Бачите, от з цієї точки починається таке заниження до кінчика. Кінчик леза у нас майже знаходиться по лінії обуху, трошки зміщений до центру. Спуски у нас повинні бути класичні, сканді, такі як в оригінала, але, як бачите, тут зробили невеликий підвод. Не знаю, навіщо вони це зробили, тому що такі спуски класичні скандинавські зробити абсолютно неважко. Крім цього, варто відзначити, що ніж має таке невелике брюшко, так називаємо. Ширина леза ось в цьому місці буде трошки меншою, ніж отут в цьому місці. Якщо ви так подивитесь, бачите, невелике таке розширення є. Можливо, на камеру не геть видно, але коли ви тримаєте цей ніж в руках, то ви бачите цю різницю. Руків'я дуже ергономічне, по розміру для середньої і великої руки, мабуть, краще. Полімер має такий отвір для темляка, причому, бачите, він такий досить великий і зроблений посередині. Ви можете в будь-яку сторону корд випустити так, як вам зручно. Дуже ухватисте, оця текстура посередині, її на перший погляд незамітно, але коли ви берете його в руку, ваші кінчики пальців якраз попадають на неї. Це нам дає не тільки гарний хват, а ще і контроль положення руків'я. Якщо ви візьмете отак або отак, ви будете розуміти, що у вас ніж не в тій площині знаходиться. Коли ж у нас кінчики пальців до цієї поверхні рельєфної прилягають, ви розумієте, що у вас ніж правильно розташований в руці.
Далі піхви. На мій погляд, дуже вдала конструкція. Замість класичної такої кліпси пластикової, яка є литою разом із піхвами, як зазвичай роблять Мора, вони зробили отут такі ж замінника шкіри, мабуть, якогось, є пару отворів, бачите, їх по-різному можна кріпити. Що саме головне? Це те, що у вас ніж не перевертається, оскільки він full tang, у нього велика частина маси знаходиться в руків'ї. І часто роблять піхви таким чином, що кріплення кліпси отут нижче знаходиться і ніж просто переважує. Тут такого немає, бачите, він не так трошки крениться, але не критично, він не випаде. Фіксація в піхвах проста, просто за рахунок тертя. Так як у нас тут така рукояточка трошки конічна, вона туди прилягає, і чим більше ви туди її заб'єте, тим вона буде плотніше там сидіти. Ну, достатньо от просто навіть під своєю вагою. Отак його сюди загнати, бачите, він не випадає. А для мене було важливо якраз відсутність пластикової кліпси. Для чого, пояснюю. Я цей ніж брав, звичайно, не відкривати на почті посилки, а я його брав для того, щоб знімати стрес і фехтувати ним. Звичайно, не по людях, а по дереву. І мені пластикова кліпса заважала. Я коли брав ніж з піхвами, просто щоб потренуватись, не завжди можна собі дозволити помахати ножем відкритим. Скажімо так, люди до цього у нас не готові. І так він виглядає як тренувальний. Умовно можна по якійсь мішені там, чи м'ячику якомусь там надутому, чи ще по чомусь тренуватись, по якійсь там ленті, яка висить, ще щось. І він у вас як тренувальний виглядає ось таким чином. Вам не заважає ця кліпса, бо вона м'яка, ви можете її взагалі отак зробити, можете отак в руці нормально, навіть можна таким чином краще зафіксувати. Багато говорити не буду, будемо приступати до його призначення, як я для себе його бачу.
Для тих людей, хто переживає за природу, пояснюю. Сухе дерево знайти в лісі дуже важко, тому що лісничество вирубує сухі дерева, так як загроза пожару збільшена. По-друге, кора дерева, вона не жива, вона як нігті наші або волосся, вона відростає, і це як захисний шар. І по-третє, спробуйте пофехтувати в тверду деревину, в стовбур сухого дерева і в кору. Я думаю, що вам не сподобається рани на долоні, які виникають, коли ви в тверде щось втикаєте ніж. 4 місяці не брав в руки ніж.
Чудове відчуття. Кожному своє. Кожна людина сходить з ума по-своєму і знімає стрес теж. Щоб по-справжньому відчути баланс ножа, краще працювати без перчаток. Але, попереджую, це небезпечно, тому не дивіться на мене. Так робити не бажано, тільки якщо впевнений в своїх здібностях.
Кому нудно, треба було включати 1,5 швидкості. Давайте підведемо короткі підсумки. Мені, в принципі, ніж сподобався. Я хотів саме досить великий ніж, 10 см клинка, навіть трошки більше, щоб відчути відстань, щоб краще саме був баланс, щоб лезо теж мало якусь вагу і ним можна було краще крутити. А по ухватистості, в принципі, все нормально, але без перчаток оця частина сильно давить в руку. І якби я більше сили прикладував, то в мене отут би, мабуть, вже була б ранка. Тому це треба враховувати. Хоча я думаю, що таких людей, як я, які використовують таким чином ніж, мабуть, не так багато. Ну і це добре. По призначенню, як його виробник бачить, я думаю, це класичний ніж для бушкрафта, досить міцний. Також ніж для кемпінга, багатофункціональний, досить великий. А з приводу походів не знаю, можливо, вага все-таки трошки у нього більша. Річ в тому, що для походів основна характеристика – це невелика вага. Але ми при цьому отримуємо досить міцну конструкцію, багатофункціональний ніж, тому, в принципі, можна розглядати також. А для військових, мабуть, він більше все-таки підійде, ніж не підійде. Знову ж, за рахунок його універсальності, за рахунок того, що він коштує недорого, порядка 1000 гривень, там трошки більше. І якщо вам цей ніж сподобається, тоді ви можете купити собі оригінал. Я вважаю так. Плюс цього ножа в порівнянні з оригіналом — це більша товщина леза. В даному випадку, от як в моєму, він міцніший, мені навіть так більше підходить. З приводу підводу, я не знаю, як він себе покаже. Можна було б потестувати щось, ну, чесно кажучи, немає ні часу, ні бажання оці різати там помідорчики, сало там і все. Ніж буде різати. Якщо не буде, треба підточити його і все.
Отакі справи. Так що бажаю всім здоров'я, панове, бережіть себе. Слава Україні! А, саме головне, не забудьте задонатити на ЗСУ. Хай живе!